Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські пригоди. І сьогодні таким прекрасним вихідним днем ми вибралися на досить круту водойму половити, пошукати окуня та іншого хижака. І сьогодні в мене непроста рибалка. Рибалка буде на ось таку нову круту палочку. шістдесят восьма Yamaga. Так, я все-таки продав декілька своїх спінінгів і вирішив спробувати щось таке новіше, цікавіше. Спробувати ось таку японську паличку. У мене ще японочок, таких тяночок не було ні разу. Але будемо сьогодні тестувати. Планую починати з мінімальних ваг. Тобто вона йде від нуль три. Планую починати орієнтовно також від нуль три, від нуль чотири. І хочу поганяти її сьогодні по повному тестовому діапазоні. Ну і в принципі, що в нас з цього вийде, ви зможете побачити далі у відео. Тому приємного вам перегляду. Ну, проти вітру непогано летить, так, бля. Так, перша моя рибка — це такий дрібненький спортивний окінчик, ні? Спортивний окінчик. Такий.
Ось такий невеличкий, але дуже гарно відчув покльовочку. Такий тиньк і, і є. І ми, звичайно, гукінчика відпускаємо. Підростати. Так.
Треба переходити до активної фази.
Активно пошуковий.
То тут треба гарно рибу ловити. З красотою. Такі накутики. Дармучки такі. Я вчора тут на тій заплаві вальнув дві чи три щуки. За вербою. Одну гарну, пів кіло з мало. І дві такі менші. І от звітом, з тої сторони часом гарні грубі окуні дубасять. Дубасять так, що просто капець. Може навіть півтора грама пусти. О!
Ох, як, як гарно. І такі покльовки в цій. Це, це щось. Я такого ніколи не відчував. Такий окунь і так довбе класно.
Він тут рибасить гідно.
Дуже класний, дуже класна покльовочка. І от іменно по кінчику, як я то відчув, який. То наче <laughs> щука якась кілошка, але це всього-навсього ось такий. Ну, це вже трохи більше, але цікавий такий окунь. Ось і на Upstream Darts Watermelon. Все, такий хоп, окунідзе, йде підростати. Покльовочка була неймовірна.
Ох, ще один. Ну, плюс-мінус такий ж самий. І покльовочка також дуже-дуже крута була. За верхню губу. Всічений ідеально. І пливе підростати.
Клініків. Дружба в мене не вийшла. Може, тут це ціленаправленно нуль шість грам? Маленький чіпчик. Якусь цю миру. Пробував.
О! О, то вона.
Десь скільки малька потікало. Що чудить?
Хе-хе.
Мале, а таке. Хоп.
Прищепка.
Да?
Прищепка. Маленька прищепочка. Оп. Ну, друзі, то <laughs> то щось, то щось в розмірі нормального окуня. Ось така прищепочка. Прикольно. Покажу ще на цю камеру. Ось моя перша щучка сьогодні ось така. От прищепка, звичайно, але так влупила. Ямага ідеально покльовочку передала і зумів прекрасно просто на краю губи засікти. Так що навіть без зрізу святий вольфрамчик на місці, і тому я дуже задоволений цим. Так. Так. Звільняємо цю маленьку прищепочку і запускаємо підростати. Так, нічого собі треба третю зміну приманки робити. Життя нас до такого не готувало. Але, можливо, ось такий бебі рокфіш. Можливо, він щось зробить з тою рибою. Треба логічно думати, яка тут кормова база щуки. Краснопірка, уклейка, напевно, так? Треба щось, може, світліше ставити.
Алло. Добре. Трохи лапає. О, хорош, хорош.
Ох! Який ударчик.
Чекай, чекай. Бо тут. Що ти?
Які свічечки, який ударчик.
А? Ще не знаю, ще не знаю, ще на рибу. Ще нічого не обіцяю.
Ох.
Та, бляха, ще не просто, не
Гарна, гарна покльовочка була.
Що? Таке плануєте?
Так, спробуйте її достати.
Ну, то я казав, що тут плюс-мінус хоча б вчора попланує.
О!
Точно сказав.
О! Є.
А. Планувати.
Ох. Геть кусочок зілля з'їла. Ох.
Я буду по-любому добре. А може, може ні.
Є така гарна, гарна щучка.
Я, коротше, подзвоню.
Також дуже класно почув покльовочку.
Та тут то не проблема, якщо сяде получиться.
І клюнула на такий Baby Rockfish від майстра Кусанга Бейтс.
Так. Ти тим часом вже розпалиш.
В такому кольорі масла. Кла- класна клювачка.
Ну, то я тобі так кажу, блядь.
Друзі, ось така щучка класна. Дрібненька, але очікував окуня. І клюнула вона. Ось вам покажу ближче ще. Супер. Будемо відчіпляти і відпускати.
М.
Відпустили і щучку в рідну водойму. Люкс. О. От буду пробувати щось, щось виманити, якусь рибку. Так.
Ох, а то був гарний. То був, то був дуже гарний окунь. Такий прямо, ото як ти розповідав, що тут такий є.
Так. Вони тут є, бо тут бачимо свої очі. І тут гарні зрізи бувають.
Ого. Є вукунчик. О, це вже такий. Дино, це вже більш-менш пузань такий.
Окунь пузатий.
На нуль цілих шість десятих грама. Upstream Darts. Ось. І флюрик нуль десять тонесенький, поставив без застібки. Дивіться, як він гарно позує. Ох. Окунчик відпускається.
Яке там мерево. Сіли.
Окунчик гарний. Такий самий сьогодні найліпший окунчик. Але ще не кінець, як то кажуть. Ох! Ох, я казав, що то саме більше, ні, то вже саме більший. І ось до, я ж побачив його, як він, коротше, з дна випливав на міляку під самими корчиками. Ох, це ще один дуже гарний екземплярчик.
Уяви, яка в мене ціна була.
Ох, та ти що який? Та ти що, оце окунь, оце окунь, за яким ми приїхали. Дуже класний. Прикинь, також мені палець в пальця гобнув. Так, друзі, знов спрацювало те саме, в принципі, нуль цілих шість десятих грама, тоненький е, десяточка флюр нуль десять і Upstream Darts Watermelon. І маємо ось такого шикарного, крутого, красивого, весняного окуня. Так, зробили також гарні фотографії.
До речі, фоточки публікую в інстаграмі, тому ссылочки завжди в описі, можете підписуватись. І ось такий гарний окунь повертається в рідну стихію, але він любить позувати, як він той плавник піднімає. Та ти що? Опа. Поплив, красавчик.
Ти добре митися тут.
Ох, ще один кабанчик. Ох, ще один гарний окунь.
Ти знайшов їхню чи я?
Ну, ще один такий гарний весняний гарбузик. Клас. Так, обережно. Ось такого вам вже покажу. Прикольний такий окунець. Ще один на той самий Upstream Darts. Ох, як він гарно позує. Та ти що, окунь. Окунь шикарний.
А яка прекрасна гра там? То воно? О.
Накінець-то лярвочка. <laughs> Лярвочка спрацювала на кінець-то.
Ляр.
Ось така зелененька. Натуралочка майже. Спрацювала по такому. Ох, як вони сьогодні ті плавнички, ну, як піднімають. Ну просто шикарно на фотографію. Оп. Спрацювала лярвочка. Так, малий, то ти ж там зараз загубишся і не попливеш нікуди.
То лярва, лярва, фанатівська?
Та. Сам Петраш заливав.
Для чогось та й вартує.
То це, то магія Петраша. То якби не Петраш, я би того окуня не зловив.
Ось у мене ще такий флюр грубий. Давай.
Трошки може є.
Добре, ось святий хітон. Ставлю. Я сьогодні вже його ставлю з самого ранку. І нарешті таки поставлю. Святий хітон і шартрез. Ох, як воно!
<laughs> Я думав, то окунь.
Це було. Це було ефектно.
А це, ну, це щука дня.
Ефектно було.
Є суп дня, а це щука дня. А, яка? Така маленька, така маленька, маленька, але щупачок.
Фломастер.
Фломастер, та? <laughs> Тоже на лярвочку.
Ой. Корект.
Ну. Ми, ми її отак, як баса, за, за цю, за рота тримаємо, так, відчіплюємо. І свічечку таку хоп.
Ого, ого, ого.
О, о, а то їй сподобалось, ні?
Церква ставить щуп. Знову вуха закладаєш. Ти смієшся.
Так. Ну, Петраш мені просто, не знаю.
Робить рибалку.
Робить рибалку Петраш. А може то магія Ямаги, як ти думаєш?
Це святий чудотворний Петраш в зв'язці з пресвятою тямкою Ямаги.
Але комусь таке розкажи, що <laughs> ловиш на приманки фанатік і на Ямагу, то вже якийсь, знаєш, як анекдот трохи.
Я не можу. Клюне щучка. Хай клюне щучка. З-під корчика. О.
Та тільки про неї. А, зрізала, прикинь?
Фельма.
<laughs>
А, чекай, нуль перший флюр.
Ну да. Але я її всік прям коли вдарила, і все одно біля самої приманки маємо, маємо зріз.
І що ж то, що вона почала тріпати?
О, є. Ну, але це, це взагалі не той розмір. Це, це у нас шнурочок. Невеличкий шнурочок, але заїла конкретно. Заїла так, що аж, аж навіть трохи флюр погризла. Ось. Відкрий рота свого. Ось. Ось така щучка. Ось така щучка на fanatik larva. І причому на таку лярву аж два дюйми. Досить великий розмір. Ось. Дивіться, де приманочка. Приманочка дуже, дуже глибоко в роті. Зараз будемо звільняти. Так. Ось така щучка йде собі підростати.
Так, друзі, ось так я повертаюся додому з рибалочки. Ось вам ще один раз показую цю прекрасну водойму. Що можу сказати по паличці? Паличка просто бомба, будь-яка покльовочка, навіть дрібного окуня. Якщо у вас палець на бланку, взагалі пропустити нереально. Дуже класні клювання, круті відчуття, і я вже собі, я вже собі так буду подивлюватись помаленьку на вісімсот другу Ямагу, два сорок чотири, здається, ріст і до десяти грам. Хочу ще собі на щуку такий крутий інструмент. Ось. Тому я, в принципі, дуже і дуже сильно задоволений своєю покупочкою. Тому, друзі, якщо вам подобається мій контент, подобаються мої відео, бачите, стараюся, в принципі, для вас кожен тиждень, субота, неділя, виїжджаю на різні водойми і стараюся записувати для вас цікаві відео. Тому мені дуже важлива ваша підтримка. Попрошу вас підписатися на мій канал, протиснути вподобаючку, написати коментар, як вам взагалі рибалочки і чи будь-що напишіть, а чи ви вже ловили б цієї весни, можна так сказати, хоч лютий місяць, але в нас вже весна. Чи ви вже ловили, як вам, в принципі, мої відосики, і, ну і зустрінемося з вами вже у нових відео. Дякую за перегляд.